Я вітаю сонечко, здравствуй, золоте. Я вітаю квіточку, хай вона цвіте. Я вітаю дощик, листя, мов з відра. Я вітра вітаю друзів, зичу вам добра. Малята, у нас сьогодні з вами дуже цікаве заняття. Ми сьогодні з вами на малюванні будемо малювати. А що? Не скажу, поки ви не послухаєте віршик. Вам про дивне диво розкажу правдиво, що малі звірята не могли впізнати. Пробігала миска, величезна миска, пролітала сойка, гарна парасолька. А їжак міркує, як ніхто не чує. Парасолька свіжа, наче справжня їжа. Діти, про що я прочитала віршик? На що схожа парасолька? Так, це, діти, я прочитала віршик про грибочки. Про грибочки. Малята, коли підете десь у ліс або гулятимете, ніколи не чіпайте грибочки, адже грибочки є і їстівні, і отруйні. Поганка отруйна, мухомор отруйний, а їстівні грибочки лисичка, маслюк, великий білий гриб, підберезник. Малята, дуже великий вибір грибів, але ви знаєте, що гриби не потрібно, не можна рвати, тому що в них багато дуже отруйних грибочків. Ми з вами сьогодні давайте намалюємо грибочок. А давайте ми з вами виберемо найкрасивіший грибочок. Який ми будемо сьогодні малювати грибочок? Так, найкрасивіший грибочок, якого червона шапочка. Він отруйний, називається він мухомор. А намалюємо сьогодні отруйний гриб мухомор, щоб ви запам'ятали, що його не можна рвати. Тож, для того, щоб намалювати нам сьогодні грибочок, нам понадобиться з вами листочок білого паперу, водичка, пензлики, фарби, серветка та у нас отакий є гарний зразок. Якого кольору наша шапочка? Червоного і білі цяточки. Із ніжкою, да? Тож давайте ми з вами почнемо працювати. Але спочатку давайте зробимо маленьку розминку для наших ручок.
Рано вранці павучок прав старанно рушничок. Тер його викручував, тричі полоскав, а з пахучої пінки бульби він пускав. Так, молодці, малята. Ну що, давайте приступимо з вами до роботи. Ніжку ми з вами намалюємо. Давайте коричневою фарбою. Змащимо пензлик у водичку і трішки набираємо, щоб ніжка була світленька. Трішки набираємо фарби і наносимо, робимо, малюємо з вами ніжку. Спочатку ми з вами намалюємо контур ніжки, а потім її зафарбуємо. Добавляємо ми з вами фарбу і фарбуємо нашу ніжку. Діти, можна ніжку зробити другим іншим кольором, якщо ви бажаєте, світлим. Ну, у мене ніжка вийшла коричнева. Так, у нас ніжка готова. Миємо пензлик у водички. Беремо червону фарбу, будемо малювати, зафарбовувати шапочку. Шапочку нашого грибочка. Нехай вам мама допоможе намалювати самий контур нашої шапочки, а потім ви її зафарбуєте.
Шапочка у нас буде, малята, червоного кольору, тому що мухомор, ми вже знаємо з вами, він червоного кольору. І знову беремо, зафарбуємо. Зверху вниз може зафарбовувати шапочку в грибочку. Деякі звірі, малята, всі бояться цього грибочки, грибочка мухомора, а деякі звірі, для них мухомор є ліками. І вони лікуються цим грибочком. Так, ось ми зафарбували наш грибочок. Поставимо червону фарбу. А зараз, малята, давайте ми з вами помиємо щіточку. Поки наш грибочок буде підсихати, давайте ми з вами трішечки намалюємо, щоб грибочку було веселіше, намалюємо травичку під грибочком. Просто таку травичку. Тримаємо лівою ручкою листочок і наносимо полосочками прямими травичку, щоб нашому грибочку було приємніше рости в травичці. Так, ось у нас вийшла травичка. Пензлик ми ставимо у стаканчик. Нам він поки не потрібний. А для того, щоб намалювати ось такі цяточки на нашому грибочку, ми беремо пальчик, беремо білу фарбу Білу фарбу. Трішки змощуємо пальчик у водичці і вмочаємо білу фарбу. Трішечки-трішечки наносимо капельки на наш грибочок. Так. І в нас получиться гарний грибочок, який називається мухомор. Запам'ятайте, дітки, мухомори гарні грибочки, але їх рвати не можна, тому що він отруйний. І ніколи не ходіть в ліс або в посадку самі без дозволу ваших батьків. А завжди ходіть з вашими батьками або старшими. Давайте ми з вами зараз витримо свій пальчик брудний. Так, отже, малята, давайте пригадаємо, що ми сьогодні з вами малювали і про що ми сьогодні з вами говорили. Так, говорили ми сьогодні з вами про гриби. Грибів є дуже-дуже багато. Є гриби і їстівні, їстівні, і також є гриби, які не можна рвати. Це отруйні гриби. Мухомор, поганка. Тут усі вже їстівні, да? Мухомор, поганка, різні діти не, незнайомі гриби, їх рвати не можна. Ми сьогодні з вами намалювали гарний мухомор. Запам'ятайте його, мухомора червона шапочка із білими цяточками. Малята, я з нетерпінням чекаю ваші домашні роботи. А на цьому до побачення!